Так, прийом, прийом, поїхали, запис пішов. Робимо аналіз біткоїна на 26.10. Попередньо вже у нас виявлений поток приказів, який направлений на доставку ціни, як мінімум до цього найближчого таргету, який ми зараз відмітимо. Далі, що ми спостерігаємо? У нас від середи спостерігається на годинному таймфреймі поток приказів через зняття ліквідності. Далі у нас тут ми знімаємо ліквідність, виходимо на наступну ступеньку. Тут у нас відбулося формування першої ступені order flow. Далі тут ми також працюємо з внутрішньою ліквідністю. У нас тут створюється order блок, від якого ми утворюємо. Також у нас тут є імбаланс, дуже гарна реакція на LONG. Вихід з розширенням та закріпленням вище попереднього higher high в цій структурі. Оновили структуру, відпрацювали з внутрішньою ліквідністю. Далі у нас будується новий імбаланс годинний також. Ми знову виходимо на наступну ступінь, знімаємо цю ліквідність, <clears throat> утворюємо черговий імбаланс, спускаємось на тест попереднього імбалансу. Тут ми отримуємо гарну проторговку з подальшою компресією, яка вже перейшла на. Ну, у нас так як це була вже п'ятниця вечір, тому не було дуже багато потоків приказів. І рух відбувався так компресійно. Але тим не менш у нас відбулося все одно закріплення вище попереднього хая. Сьогодні ми спостерігаємо. Вчора у нас був також новий черговий імбаланс одногодинний з роботою над внутрішньою ліквідністю. От ми тут знімали фрактали годинні. Після чого черговий імбаланс, який підтверджує нам наратив на лонговий тренд. І сьогодні ми знову ж таки в неділю зранку спостерігаємо агресивний поток приказів з часовим імбалансом, який у нас поки що не отримав тесту, але я його чекаю. І, в принципі, від цієї моделі на часовому імбалансі на LTF я буду вже шукати вхід.
Зараз ми тут спостерігаємо, що ми закріплюємося вище імбалансу. У нас був тут невеличкий sweep ліквідності, як ми можемо спостерігати. Тобто ми зняли ліквідність і утворили черговий order block з імбалансом, і у нас вже такий прям явний поток приказів на LONG. І можу сказати, що навіть є така ситуація, що, можливо, ми не отримаємо вже цього тесту і доведеться прожиматися хоча б від цього імбалансу, бо ми бачимо, що price action досить агресивно у нас почав доставлятися, тим більше у нас час вже 12, коротше, через 40 хвилин у нас починається new pre-market і можливий подальший ріст. Але все ж таки хотілося б якийсь попередній тест, для того, щоб можна було набрати позицію більш вигідно, бо зараз <clears throat> було б досить агресивно, тому що якщо натягнути, так, це не то. Якщо натягнути сітку Fibonacci, то ми вже знаходимося в преміум зоні. Да, ось воно. Давайте я звідси натягну, щоб було краще видно. У мене така просунута сітка Fibonacci, але головне, що ми маємо бачити, що у нас вже ми закріпилися вище зони 0,5, тобто ми знаходимося в преміумі. Тому для того, щоб набирати позицію, нам потрібен відкат в цю зону. Бажано ще проторговку якусь зробити, і після цього вже отримати вихід вгору. Відпрацювати тут з внутрішньої ліквідності, для того, щоб у нас було паливо для price action до HTF таргету, і тоді це була б ідеальна позиція. Будемо спостерігати. Я думаю, що ми якусь із моделей отримаємо та відпрацюємо. Будемо спостерігати. Залишилось, я думаю, що на протязі години має нам щось дати. Дуже хотілося все ж таки сюди відкатик отримати, бо в дискаунті брати позицію буде набагато вигідніше. Ми тоді зможемо поставити наш стоп ось за цю, або за цю ліквідність, або за ту ліквідність, яку ми знімемо під час цієї проторговки. В ідеалі це у нас буде sweep ліквідності, і ось за цей мінімум, який у нас буде утворено, ми і поставимо наш стоп, бо це буде захищена ліквідність, яку ми будемо розглядати як інвалідація нашого контексту. Тому такий план, і чекаємо, що нам дасть ринок.